Двічі на тиждень у місті Самар проходять тренування для ветеранів російсько-української війни. Тут у колі однодумців військові проходять етап соціалізації через фізичне навантаження. Ця ініціатива впроваджена за підтримки спортивного клубу «Сікаріо» та соціально-освітнього проєкту «ТитаниUA».
Петро Печерний, начальник відділу по роботі з ветеранами та внутрішньо переміщеними особами, амбасадор проєкту «ТитаниUA». Каже, після демобілізації не знайшов у рідному місті жодного реабілітаційного центру. Тому написав побратиму і запропонував об'єднати зусилля заради спільної мети.
Я запропонував колективу «Сікаріо», щоб чи є у них така можливість виділити там пару раз на тиждень по годині приміщення. Вони відразу погодились і тренера дали нам. Долучаємо ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни, є з ампутованими кінцівками, але не завжди в них виходить займатися по стану здоров'я. Але хлопці приходять і їм це подобається, коли колективно займаються, там, посміяться, знаєте, там, і, ну, подурачаться, як говорю, всі ми в душі діти.
Тренування для ветеранів безплатні. Група формується за бажанням незалежно від віку. Сьогодні на татамі 7 захисників.
Ми з хлопцями разом приймали участь на Донецькому напрямку. Зараз знаходимося в постійному стресі. Кожен з нас, кожен українець. Військові, вони в цьому стресі перебували дуже довгий час. І зараз, як ніколи, їм потрібна гарна реабілітація. Тому кожен повинен приймати якусь участь і допомагати їм для того, щоб вони змогли відновитися. Бо, як кажуть, ти з Донбасу вийшов, а Донбас з тебе вже не вийде ніколи.
Для кожного героя тут індивідуальна програма, в залежності від перенесеного поранення. Василь Грушко у війську з 2015 року. У 22-му снаряд ворожого танка розірвався над його бліндажем.
Був комісований, у мене переломи, там осколки везде. Танчик мене зупинив, міновибухове. Тут є побратим, який мене перев'язував, витягував з бою. Вивозили мене хлопці, витягли. Живий остався, залишився живий.
Це було влітку, це був один із перших бойових виходів. І Почався масований танковий і мінометний обстріл. Танковий снаряд влучив у дерево прямо над Васіним бліндажем. Я знаходився десь метрів там 5-7 поруч у іншому окопчику. Я почув, що побратим кричить: хлопці, я 300, мені потрібна допомога. Я і командир відділення, кстати, командиром мого відділення був Дмитро Глущенко. Велика пошана пану Дмитру, завжди його поважаю. Я і Дмитро Глущенко, ми разом поспішили до Василя на допомогу, і сумісними зусиллями ми змогли накласти пов'язку, турнікет, зупинити кровотечу і дочекатися евака. Людина, слава Богу, була врятована. От тренуємося разом, дуже радий з цього приводу.
Коли ви маєте з людиною такий спільний досвід, ви вже більше, ніж друзі, тому що друзі – це більш поверхневе поняття, ніж побратим, каже Дмитро.
Для мене дуже важливі такі ініціативи. В мене був, не дуже важкий, але був період соціалізації десь приблизно з місяць. І такі заходи, допомагають таким, як я, бути у колі, близьких людей, відчувати підтримку, відчувати, що ти разом.
Сюди приходять не тільки ветерани, а й люди, які зацікавлені у якісній адаптації наших героїв.
Я тут для того, щоб допомогти ветеранам реінтегруватися знову у суспільство, для того, щоб хлопці розуміли, що їх хочуть чути, що їм хочуть допомагати, і ну, щоб їм було легше.
Спорт як спосіб соціалізації допомагає воїнам відчути, що вони не самотні, та сприяє повноцінному поверненню в суспільство. Також ветерани російсько-української війни шукають спонсорів для закриття певних потреб, наприклад, допомогу у сплаті комунальних послуг. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.